Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні вже черговий по традиції щомісячний інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок, в акції міжнародних компаній, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Минулий місяць в інвестиціях, як завжди, видався досить цікавим. Були зміни в портфелі на фондовому ринку в акціях. Як завжди, біткоін продамплюють, не пускають уверх, а пасивний дохід по Sincere Systems Group компенсує всі мінуса в інших інвестиційних інструментах. Але про все це по черзі. І розпочну я з фондового ринку, як завжди, порівняння мого портфеля з акціями, з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500. Бачимо, що S&P 500 дещо випередили мій портфель порівняно з минулим місяцем. Потім промисловий індекс Dow Jones теж попереду на 2%. І технологічний індекс 3Q NASDAQ попереду на 10%. Дещо індекси випередили мій портфель в цьому місяці, але я думаю, все це тимчасово. Бачимо, що портфель стрімко зростав і була ось одна корекція, просадочка, далі вверх, і знову, я думаю, піде корекція в межах 20% десь. І далі знову зростання. Ну, далі вже побачимо. Тепер переходимо у відділ торгівля, ордера і сделки. І на початку місяця були куплені акції, дрібні акції компаній, таких як Amazon, Microsoft, TNX і CAT. Це все було на початку місяця. І вже практично в кінці місяця, 22.08, були куплені дрібні акції компанії Merck. Ці всі придбання були зроблені на фоні просадки ціни акцій по даним компаніям. Як завжди, всі свої дії я публікую у своєму телеграм-каналі. Ось сюди був пост 2 серпня по Amazon. Далі 6 серпня пост по купівлі дрібних акцій Microsoft, TNX і CAT. І вже 22 числа пост по купівлі дрібних акцій Merck. Підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте інформацію, посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. По фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у криптовалюту. А для того, щоб інвестувати у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити рахунок у топового брокера InteractiveBrokers. За цим посиланням ви отримуєте бонуси від даного брокера у вигляді його акцій, які торгуються на біржі NASDAQ. І тут ми бачимо, що довгостроковий портфель значно просів порівняно з минулим місяцем. Звісно ж, біткоін дамплять, не пускають уверх, і біткоін тяне весь ринок, всі альткоїни за собою вниз. Бачимо по TradingView, що біткоін за крайніх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, сьогодні 10-й день на момент записання відео, стрімко падає вниз. Зараз торгується по 56,5 тисячі за один біткоін. І ми можемо догадуватись, що ціна може знизитись знову до лінії підтримки в 50, практично в 53 тисячі доларів за один біткоін. Але не хотілося б цього, ну, далі будемо бачити. Щодо монет, які в мене в довгостроковому портфелі, відбулася одна зміна, це додався мемкоін DOGS. Як ви знаєте, airdrop від одноіменного проекту DOGS вийшов на біржі, тепер торгується, і даний мемкоін я додав у довгостроковий портфель, так сказати, на майбутнє, з перспективою на майбутнє. А так більше змін по іншим монетам у портфелі не відбулося. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього вам треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. Посилання на ті біржі, через які я працюю з криптовалютою, будуть в описі цього відео. За цими посиланнями ви отримуєте знижки на комісії на даних біржах та інші бонуси. Тепер я перейшов в Sincere Systems Group, як говорив, тут все стабільно. В S-Forex інвестовано 90% всіх інвестицій.
В S-Forex Prime 1% з половиною і в S-Crypto ліквідний майнінг 6,7%. Ще є S-Forex Optimal, там інвестовано менше 1%. Тепер перейдемо у закладку інвестиції і подивимося загальний прибуток за місяць у відсотках від загальної суми інвестицій у стандартному S-Forex. Стандартний S-Forex за минулий місяць приніс прибуток у 3,93% від загальної суми інвестицій. S-Forex Prime приніс 6,54% від загальної суми інвестицій за минулий місяць. І S-Forex Optimal Pool 2 7,7% від загальної суми інвестицій. А для того, щоб інвестувати у Sincere Systems Group, треба відкрити, звісно ж, як завжди, свій рахунок в Sincere Systems Group і відкрити гаманець S-Wallet. Посилання на Sincere Systems Group буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.